Вернулись на будову, де рік назад ставили паркет. В квартирі нема жодної батареї, всюди підігрів підлоги. Взяли пірометр і міряємо. вісімнадцять. Як передає тепло плитка і як передає дерево, щоб розвіяти міфи, що дерево не передає тепла.
То виходить вогневе.
Міряємо в іншому місці.
У мене теж так вийшло. Один, два, три, чотири, п'ять. У мене три вроді є.
Хто як розділив?
Так, так. Ну, в мене
Піднімемося на другий поверх.
і таке, я теж мусив ціну велику там може бути.
А ми йдемо, піднімемося, якщо можна. Другий поверх також підігрів підлоги всюди. В кімнатах нема жодної батареї.
Знімаємо.
Тут ще перила буде, так?
Більше. Ну, да. Ну, ставимо по меблі нанесе.
А, ну так, так, так.
А потім що робити?
А тоді вже на перила, ну так, так.
шістнадцять і вісім. А тут водванна, так?
Да.
А ще поміряємо плитку в ванні і плитку. Та чого? двадцять. Практично та сама температура по всій площі поверхні.